Нині в посланні к євреям Павел также наставляє нас усіх сьогодні, щоб не бути збитим з толку, щоб не попастися в якийсь розкол, в якусь секту. Повинуйтеся наставникам вашим, будьте покірні, бо пастирі покликані неусипно старатися о спасенні душ людських. Для того читайся в церкві апостол, Євангеліє, Псалтир. Ведь всі наші церковні часи, церковні, перший, третій, шестий, дев'ятий, наповнені, в кожному з них мінімум по три псалми. Псалмопеніє, псалмочитаніє. До речі, многі спеціалісти, котрі навчають дітей і розвивати їх бесіду, утверждають, що наші діти дуже легко ісправляють свою бесіду читанням текста по-церковнослав'янськи. Чудесний наш текст, унікальний язик церковнослав'янський, да, він невідомий многим, і ми жаліємо, що і донині у гімназіях чомусь вивчають латинь, но не вивчають церковнослав'янський або старослав'янський язик, котрий є наш слав'яно-руський предок усім слав'яно-європейським язикам. Хтось дуже нині зацікавлений не лише не вивчати в гімназії наш язик слав'яно-руський, но ще його і скоренити його із храмів, щоб зовсім зачистити за Кирилом і Мефодієм поле їхньої місіонерської діяльності, як то зробили вже в современній Європі. Крім православних русинов, у центрі Європи, на території теперішньої нашої України, Польщі, Мадярщини, Словакії, Чехії, більша часть, велика часть Румунії, Мараморош-Сигетська територія, кирилицю майже ніхто не сохранив, крім наших людей. І там, де звучить православна віра, донині звучить і кирилиця, і люди обладають нею. В тих містах, де латиника перемогла, маса людей, і ще старші щось пам'ятають, діти вже повністю вирвані із кириличного простора. Вот почему Павел каже к євреям: повинуйтеся наставникам, бо ті моляться, щоб вам не випасти від єдинства церкви. Моліться і за нас, кажуть Духовникы, бо мы увірені, што маєме добру совість, всьо желаєме себе чесно вести. Особенно, каже Павел, Бог мира, котрый воздвиг із мертвых пастиря овець великого кров'ю завіта вічного Господа нашого Ісуса Христа, сей най усовершить усіх нас, християн, у всякому доброму ділі до виконання волі Божої, производя у нас то і лем то, што благоугодно Йому через Ісуса Христа, котрому слава вовіки. Мы унині видиме, як нам важно нині не отвлікатися од якихось другорядных тем. Да, приходиться нам і говорити і за теперішніх і людей безбожных, но мы лиш напоминаєм нашим людям, што такі є, і они представляють угрозу нам, ліпше їх обійти. Точно так же і проповідник може предупредити, што в селі появилася група п'яниць, котрі самі вже п'яниці і другых тягнуть, но не підуть же п'яниці на суд судити проповідника, што він предупредив своїх людей о налічії п'яниць. І якщо в обществі появилося много безбожників, а й сатаністів, котрі б'ють християн, то задача проповідника любого священника, самого молоденького до старенького, предупреждати про то людей. Наша Церква Христова є та, котра корабель ніколи не розіб'ється в скалы сього світа. Наш корабель надійный, бо веде його сам Христос, а мы покликані держатися сього корабля. І от православні канонічні церкви взойшли на корабель церкви і пливуть. А нам кажуть люди нецерковні: «Злізайте з корабля, пойте з нами, мы маєме по дві доскы, та давайте з нами пливіть по сьому морю на двох дощечках». Куда вони допливуть у своїх розколах, сектах і розділеннях? Нікуда. Перша волна і дві дощки пішли на дно. А хто на палубі корабля Христової церкви, той надійно захищений. Преподобный отче Антоній Великий, моли Бога за нас, щоб і мы полюбили хоч бы даколи маленько уєдинитися, помовчати, найти собі молитвенноє правило, най буде воно невеликоє, но систематичноє, бо лиш так поступаючи, полюбивши Слово Боже, якоє оживляє чоловіка, якоє воскриляє ум, запалює серце. Той, хто читає Слово Боже, в нього пламеніє душа, там всьо горить, бо чоловік іменно горящий способный на якісь добрі діла. Мы то видиме. Сьогодні горящі просто тікають до канонічної церкви, Забрали од них ту церкву. В тій церкві ніхто із православних канонічної, просто ніхто туди не пішов, лиш перейшли в ті храми, де моляться і дальше, як і в Ужгороді колись од нас забрали незаконно, не было то основання того старый собор, і мы пішли на нове місто, возвели своїми силами при Божій помочі новый собор. І тепер розумієме, як ото добре было вовремя обійти оті іспытанія, вовремя їх оцінити, не побоятися трудів, бо лиш так поступаючи, не тілько маєме добрый, благодатный, красивейший кафедральный собор, якый тепер став у новій частині міста як домінанта, головна споруда. Сам Господь оту церкву там поклав, щоб вона прикрасила новый центр Ужгорода. Но мы кажеме, крім зовнішньої церкви, мы будуєме у собі храмы Духа Святого, щоб тут на землі быти наповнені силою Божією. Навіть живя в Ужгороді, в центрі Ужгорода, навчитися, щоб твій дом, твоя квартира стала пустиня, у яку не йдуть гріхы сьогосвітні, і различні каналы лживої інформації отключати, часто бывати в безмолвії, в молитві, бо лиш так поступаючи, слідкуючи за здоров'ям своїм, звертаючись до лікаря Ісуса, постоянно на сповіді і в причасті, на ісцеленії, будемо похожі на наших святых, на преподобного Антонія Великого і на наших карпаторуськых святых, котрі показали нам силу, што навіть в часы, коли Австро-Венгрія не давала нам єпископа, люди выживали, а наші русины тікали крестити дітей за 100 кілометрів у Молдавію или у южні часы тої Влахії і находили законных канонічных священників, не касаяся ні унії, ні розкола. Маючи такый опыт в Закарпатті, нам і сьогодні ясно, як поступати, бо лиш так, видя подвиг наших предків, читаючи житіє святых, мы й туй діти Божі, котрі всмоктують, беруть на себе ті опыты церкви святых, так лиш возростає духовно, а у вічности вєдно зо святыми своїми. Тілько з канонічної церкви віриме, можеме потом стати і наслідниками Царства Божого. Амінь.